Так, всім доброго дня. От в мене поддони були, палети. Поддони, палети, хто як називає. І рішив, бо бачив в Ютубі крісла такі розкладні. І сам теж рішив таке зробити. Тільки там трошки були прямі, а я взяв ще відшліфував. Коротше говоря, він розкладний. Одною рукою я зараз навряд ли щось покажу, як воно. Ну, його ще треба полакувати гарно. Лаком скрити хоча б два рази. І можна на ньому відпочивати. Збирається він. Блін, збирається він от так і витягується. І витягується та спинка. Ну, я зараз спробую якось так зробити. От. І о, все, з двох запчастів. От одна запчастина і друга запчастина. Ну, зрання, з самого рання до тепер. А зараз не знаю, яка там година. От, я засовую ще опять сюди. Попробую зараз його винести. А, погано. От, поставив. І поправити треба. От і все. Так собі сідаєш. Ох, і загоряєш. Коротше, якось так. Ну, може, сьогодні ще полакую. Буду бачити. Так що отака получилася в мене красота.